Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам це все цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширте це відео, ви дуже допоможете нам з поширенням цього контенту. Сьогодні я буду говорити про мову, про мовне питання. Дуже не хочу про це говорити і дуже сподівалася, що не доведеться підіймати цю тему, особливо під час повномасштабного російського вторгнення, коли нам як ніколи потрібна підтримка один одного, точно не розрив суспільства. Але останні заяви мера Івано-Франківська змушують мене повертатися таки до цієї теми. Роман Марцинків, мер Івано-Франківська, заявив нещодавно, що вони в Івано-Франківську створюють таку нову громадську ініціативу мовні інспекції або мовні патрулі через те, що у місті побільшало російської мови на вулицях.
Був в гостях уповноважений з прав української мови пан Тарас Кремінь, і радий особисто зустрітися. Це людина, яка захищає українську мову, хоч так можна сказати, в якій країні тільки треба захищати рідну українську мову, але, на жаль, в Україні це є. Говорили багато про популяризацію української мови. У нас прийнята програма популяризації захисту української мови в пам'ять Ірини Фаріон. До речі, записуйтесь на мовні курси, як онлайн, так і офлайн. Навчання. Багато говорили про соціальну рекламу, про інші заходи, які Франківськ планує зараз здійснювати для того, щоб популяризувати українську мову. В тому числі у Франківську скоріше ведемо таку громадську ініціативу «Мовні інспектора». Тобто більш детальніше десь принагідно скажу, коли вже буде реалізована дана ініціатива, тому що, на жаль, російської мови побільшало в місті Івано-Франківську. Це є проблема для нашої держави і для нашого міста, зокрема.
Як зазначає маріуполець, колишній викладач Приазовського державного університету, освічена людина і український патріот Данило Ребров колонці, яку він написав для 0629 з цього приводу, що це все лише на перший погляд виглядає як соціальна освітня програма. Але насправді саме словосполучення «мовний патруль», воно викликає асоціації, що будуть шукати злочинців. До речі, дуже цікава колонка, посилання на неї я залишу в описі до цього відео. І абсолютно погоджуюся з Данилом, що Ця заява мера, вона спрямована на стигматизацію, на розділення українського суспільства. І це небезпечно в умовах повномасштабного російського вторгнення. Просто небезпечно. Бо звідки з'явилася російська мова в Івано-Франківську? Ну, звісно, через біженців, переселенців зі сходу України. Хто знає, як важко вмовляти людей у Покровську залишати свої домівки, виїжджати в інші регіони України, той зрозуміє, наскільки небезпечні і шкідливі такі заяви. Бо людям і так важко, їм страшно їхати у невідомість без грошей, без житла, як там все буде вирішуватися. А тут ще їх зустрічає така заява, з якої виходить, що спочатку вас перевірить інспекція мовна на гідність, да, чи гідні ви жити в Івано-Франківську, ну а потім, якщо ви мовну інспекцію пройдете, то вам нададуть захист і безпеку. Саме так це і звучить. Не буду повторюватись щодо десятиріччя зросійщення Сходу України. Краще поділюсь особистим досвідом переходу на українську мову у побуті, тим більше, що саме в ці дні відбувається річниця з того моменту, як я остаточно вирішила для себе, що буду говорити українською не тільки на роботі, а і в побуті. Декілька разів до того, після 24 лютого, я намагалася остаточно перейти на українську, у мене не виходило. Я постійно зривалася і переходила знову на російське, просто тому що легше. Я люблю говорити швидко і щоб слова у мене легко добиралися. Українською так не виходить і інколи мене ступорить. То мотиватором, основним мотиватором став похід в вересні минулого року до школи, до ліцею 157-го у Києві, де тепер навчається мій молодший син. На батьківських зборах до нас вийшла вчителька української мови, а в клас, щоб ви розуміли, у нас зібраний з біженців зі Сходу, його додатково набирали у цьому ліцеї, і там діти із Херсону, із Харкова, із Маріуполя, із Донецька, ну, весь схід представлений в нашому класі. І от вийшла вчителька української мови, звернулася до батьків і сказала, що послухала я, як навчаються діти, як пишуть, як відповідають, все добре, діти дуже розумні, але батьки, будь ласка, якщо ви їм не допоможете перейти на українську, не допоможете говорити цією мовою, їм буде дуже важко складати ЗНО, вступні іспити в подальшому. Допоможіть своїм дітям. Звісно, я, як шалена мама, вирішила, що це от і є той поштовх, бо заради дитини я здатна на все, як і більшість мам в цьому світі. Тож я перейшла на українську. Що хочу сказати?
І через рік після цього мені важко. Бо мова, рідна мова, вона формується до 7 років. І якщо до 7 років я думала, жила, дихала, розмовляла тільки російською, навколо чула тільки російську, то, звісно, що саме ця мова і буде рідна для мене завжди. Я не зможу вважати рідною українською, принаймні, я не знаю, через скільки років. І це об'єктивна реальність. А тепер уявіть людей зі сходу України, які позбавлені всього, які пережили страшенні стреси, обстріли, які втратили майно, житло і ще і втрачають можливість вільно говорити. Українці, маріупольці на Західній Україні говорять не рідною мовою. Виїжджаючи за кордон, вони говорять не рідною мовою. В цих умовах їм ще треба адаптуватися, в тих умовах їм треба ще підтвердити свою професійну здатність, свою професійну кваліфікацію, шукати роботу. І все це без знання мов. Ну, чесно, ці люди не заслуговують на нападки. Вони точно заслуговують на підтримку. Що складно для мене? Спочатку, що легко, да? Мені легше було переходити в Києві, тому що тут абсолютно я потрапила в нове соціальне середовище, нові знайомі, нові сусіди, новий парикмахер, нова манікюрщиця. Ніхто не знав, як я розмовляла до того, і тому ніхто не ставив мені тупі питання: «Ой, а ти перейшла на український, а чого?» Це дуже дратує. Що ще дратує? Дратує постійне зауваження, не так сказала, це русізм, треба сказати так, по-українськи це так. Це теж дратує і це не звучить як підтримка. Що я фіксую? Для того, щоб мені перейти на мову, українську мову, мені треба включитися у свідомість. Тому, коли я зранку прокидаюся, я все ще кажу своїм рідним «добре утро». І тільки потім я включаю голову, прокидаюся і розумію, що я маю сказати «добрий ранок». І отак оце. Декілька перших місяців я дуже комплексувала, коли потрапляла у ступор, навіть під час от запису відео, коли у мене летить думка, і вдруг я впираюсь у якийсь паркан і не можу згадати потрібне слово, не можу витягнути його з голови, і я дуже засмучилась, втрачала думку і взагалі плювалася, мені хотілося після цього знову перейти на російську, щоб відчути легкість. От легкість говоріння. На жаль, поки що такої легкості говоріння я не відчуваю.
Але що я для себе зробила, які висновки? Що коли я перестала паритися з цього приводу і вставляти в українську мову російські слова, і плювати я хотіла, що про це скажуть українські філологи, то мені стало легше. Тобто я зараз не втрачаю темп говоріння завдяки тому, що якщо я забуваю українське слово, я просто використовую російське і не парюсь з цього приводу. І раджу так робити всім, хто переходить на українську, тому це дійсно корисно і це допомагає не відчувати цих парканів безкінечних у розмові з іншими людьми. Ну і що ще хотіла б сказати про свій досвід річний, що з кожним днем все одно мені стає легше. Коли я переходжу на російську мову, а це інколи трапляється з різних обставин, наприклад, коли я розмовляю з людьми в окупованій території, я намагаюся говорити російською не для того, щоб підкреслити дистанцію між нами, що тут я українка, а для того, що я не знаю, чи хтось нас слухає, чи якийсь там запит. Ну, це питання безпеки тієї людини, з якою я розмовляю, яка знаходиться в окупації. І коли я при розмові з такими людьми переходжу на російську, то я відчуваю, що мені складно добирати російські слова. Тобто через рік після переходу на українську я знаходжуся в стані, коли, говорячи українською, у мене інколи випадають українські слова, а переходячи на російську, я постійно включаю в свою розмову українізми. Ну, так працює мозок. Взагалі, я жодного дня не шкодую про перехід і буду і далі працювати над собою і покращувати свою мову. Хоча, коли я сварюсь, коли я ругаюсь і кричу, то я роблю це російською мовою. Можливо, тому, що в пориві емоцій ти не можеш казати щось не рідною мовою. Ну і не вистачає, звісно, знання українських фразеологізмів, українських сталих висловів. І взагалі мені особисто не вистачає такого класного словника українських фразеологізмів. Тому я черпаю це з українських книжок. Намагаюся зараз більше читати, викроювати для цього час. І, звісно ж, тільки українською. І вам цього бажаю. Бажаю успіхів у переході на українську, а всім, хто мав щастя народитися з українською мовою одразу з народження, я хочу побажати терпіння і толерантності до таких людей, як я. Дякую, що слухали.